Связь установлена. Приветствую вас. На данный момент уровень опасности низок. Состояние экологии ухудшается. Уровень загрязнения поднялся до критической отметки. Жизнь в красных зонах невозможна. Желтые зоны загрязнены чуть меньше, но в их пределах сосредоточена большая часть населения планеты. Годы войны и гражданских беспорядков сделали свое дело. Ситуация в них взрывоопасная. Влияние НОД в желтых зонах неоспоримо. Там они ведут набор новых солдат и размещают в этих регионах свою военную инфраструктуру. Лидер братства – некто по имени Кейн. Он верит, что Тиберий – это новый шаг человечества к вершинам эволюции. В его программу входит распространение кристаллов по всей Земле. Впрочем, в последние годы братство вело себя подозрительно тихо, совершая мелкие локальные теракты. Заражение избежала лишь малая часть поверхности планеты. Теперь это синие зоны, обороняемые силами ГСБ, наша последняя надежда на выживание. Вас назначили на пост командующего войсками ГСБ, расположенными на восточном побережье США. Удачи!
Приветствую. Я генерал Джек Грейнджер. Добро пожаловать. Времена у нас интересные пошли. Разведка докладывает, что угроза НОД сейчас минимальная. Кейн мертв, и в братстве теперь грызня за власть. За последний год их численность сократилась на четверть, они бросили четыре базы. По прогнозам, они еще десять лет носа не покажут, но, по-моему, это затишье перед бурей. Я двадцать восемь лет сражался с НОД и точно знаю одно. Пока на земле есть Тиберий, братство от нас не отстанет. Если они притихли, значит, что-то замышляют. Вы отправитесь в Северную Каролину. Вчера охрана зоны задержала грузовик. Оказалось, что это машина НОД. Машину обыскать не успели, водитель ее взорвал и сам подорвался. Возьмите солдат и выясните, в чем там дело. Надеюсь, тревога ложная, но если нет, тогда готовьтесь к худшему. Лейтенант Сандра Телфер из военной разведки. Она введет вас в курс дела. Лейтенант.
Спасибо. Приветствую, рада помочь, чем смогу. Итак, вот что мы знаем.
После случая с грузовиком мы прочесали всю зону и не зря. Спутники обнаружили подземную энергетическую сеть в самой глуши. Подарочек от НОД. Нам повезло. В том районе у нас есть старая база. Разверните ее и сможете исследовать местность. Старайтесь избегать столкновения с противником. Неизвестно, что эти маньяки там прячут. Желаю удачи. Если что, обращайтесь.
Колеги, вітаю, з вами Дюха. Сьогодні ми починаємо проходити Command and Conquer три Tiberium Wars кампанію за GDI. Гра, що була створена у дві тисячі сьомому році Electronic Arts, що тоді ще вміли робити якісні ігри. Флагман взагалі жанру стратегії на той час. Перша моя стратегічна гра, в яку я грав ще будучи зовсім дитятком. Чого ми почали проходити її? Та того, що це буде суперовий... По-перше, це чудова гра для тих, хто нічого про неї не чув, він може бути вражений. Того я дуже раджу дивитися цей летсплей, е, як мінімум відео. От просто його дивитися як ігрофільм, е, таймлайни, як завжди, є, просто можете фіксувати відеоролики, чудово зроблені, от, от як, як зараз дитинство пам'ятаю, можливо, час їх трошки підбив, можливо. Але в цілому, особливо коли ми дійдемо до Кейна, колеги, це, це буде щось. І плюс найголовніше, що е, сеттінг більш приземлений. Ось проблема останніх серій StarCraft була в тому, що кр-, крім Нови, Нова була супер, от це чудове продовження кампанії за Нову, де чисто є якась людська проблема. Е, с-, проблема була в чому, що у нас був Амун, були якісь боги, ми летіли в якусь пустоту. Коротше, відбувалося реально якийсь анархізм конкретний. Тут такого нема. Тут у нас людство, що зазнало ядерної війни, з'явився якийсь кристал Тіберії, який всі починають, е, якби видобувати і качати з нього його енергетичний потенціал. Це чимось схоже на Tempest Rising, якщо ви дивилися, от, до-, досить схожа в цьому плані ідея. А, ну, якраз Tempest Rising багато чого взяв з Command and Conquer три Tiberium Wars. Того ми зможемо подивитися, як виглядає реально якісна стратегія. Всі, буде, буде дуже кльово, я вам відповідаю. Сподіваюсь, ми знову таки будемо проходити на найвищій складності. Тут це висока, тут немає ніякої експертної. Е, не пам'ятаю, наскільки складна гра, якщо чесно. Мені здається, я її на високому рівні складності ніколи не проходив. Ну, на нормалі, звичайно, не, не дуже важко було в свій час. Але в цілому має бути насичено. Е, паралельно, я сподіваюся, що я почну проходити Clair Obscur Expedition тридцять три, але то ще не точно. Того поки починаємо. Отже, е, Північна Кароліна. Каролина. Кароліна. Е, супутникова розвідка зафіксувала активність, е, НОД у Північній Кароліні. Е, судячи з усього, братство відкрило там свою, свій магазинчик.
Ваша задача вияснити, що там відбувається, і докласти командуванню. У районі є закинутий навчальний лагерь GDI, використовуйте його в якості пункта а, захисного. Е, чого граємо російською, поясню. Знову ж таки, гра дві тисячі сьомого року, о, англійський. Ну, тут, тут вся гра, в принципі, зав'язана на сюжеті чудовому. Е, оскільки я не зможу вам передати всю, якби, весь, весь його потенціал цієї гри англійською, бо я не зможу якісно перекласти, е, будемо грати російською. Ось. А коментувати я буду намагатися українською, своєю ламаною, як завжди. Але, слухайте, від серії до серії, насправді, покращення я особисто помічаю. Колись там на сотому летсплеї я вже буду просто їбошить, як не в себе. Е, починаємо. Задовгий у нас пролог виходить. Е,
Приветствую. Командование ГСБ на связи. Я здесь, чтобы помочь вам ускорить проведение наземных операций.
на жаль, еф пі ес більше не можна зробити, він залочений на
Устанавливаю видеосвязь.
Задача – обнаружить старую заставу ГСБ и провести разведку в районе, где появились войска НОД.
тридцяти. Угу. Чудово.
Поступило сообщение. Этот аванпост покинули много лет назад по стратегическим соображениям. Но как только вы прибудете на место, все заработает.
Е,
Обнаружен противник.
тут є чудові рішення, насправді, в, ну, з, з точки геймдизайну, але ми це будемо
Объект атакуют. Устанавливаю видеосвязь.
Похоже, слухи оправдались.
поступово.
Уничтожьте войска НОД на нашей заставе.
Поступово в цьому будемо розбиратися.
После зачистки мы ее восстановим и дадим вам доступ к базе и ее ресурсам.
Данные обновлены.
Отже, це наша база. Конечно, да, те, що тут тридцять еф пі ес, трошечки, трошки маловато.
Единственный ценный ресурс – это Тиберий. Комбайн начнет заготовку сразу после постройки обогатителя.
Да. Коротше, у нас є комбайн.
Он заполнит весь объем и вернется на базу. Там начнется переработка собранного тиберия.
Да.
Данные обновлены.
У нас є комбайн, що видобуває цей Тіберій. І ми отримуємо ресурси тільки коли він доїжджає до перер-, переробного центру і його здає.
Осторожно! Это мобильный сборочный цех. Развернув его, вы сможете возводить разнообразные постройки.
І от нам капають ресурси. Да, це наша база.
Данные обновлены.
Е, тут, як у теранів, бази розкладаються. Але мені здається, що тільки за GDI, хоча я, можливо, помиляюсь. Можливо, за НОД вони теж розкладаються.
Устанавливаю видеосвязь.
Нам нужны войска. Откройте вкладку «Производственные постройки» или нажмите кнопку эм эс цэ на панели приказов и щелкните изображение казармы.
Та, як за джі ді еф у Tempest Rising, тут також...
Поступило сообщение. Перед тем, как вступить в новую схватку с противником, обучите побольше пехоты. Для этого вам необходимо построить казарму и обучить там три отряда стрелков.
Чудово. Да, тут спочатку будівля будується, будівля будується, а вже потім ми з нею можемо робити юнітів.
Строительство завершено. Данные обновлены. Доступны новые постройки.
В чому принципова різниця між StarCraft? В тому, що тут немає ліміта.
Каждая очередь строительства Может содержать не более двадцати объектов.
Ми можемо зробити армію хоч там вісімсот ліміта.
Несколько одинаковых зданий расширяют возможности строительства или обучения.
Ну, його тут нема, тому я рандомні цифри називаю.
Данные обновлены.
І це якби дуже по- по- полегшує гру суттєво, але і збільшує вимоги до мікроконтролю.
Задание выполнено.
Знову ж таки, тут немає якихось мегаабілок у юнітів. А, але, але в цілому...
Обнаружен против. Недостаточно средств. На базу напали.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Нехватка энергии.
Йобані ці навчальні місії.
Командир, вашей базе не хватает энергии. Постройте еще одну энергостанцию и избавитесь от дефицита.
Да, ще у нас тут, за, за, зате у нас тут є енергія, тобто ми не можемо...
Строится. Поступило сообщение. Постройте энергостанцию и восстановите энергоснабжение. Напоминаю вам, дефицит энергии значительно замедляет процесс развития.
Да, тут як в Tempest Rising, на відміну від StarCraft, у нас є енергоенергія, е, енергоенергія, електроенергія, якщо її не вистачає, то наші, зда...
Пока энергостанция не возведена, обесточьте часть зданий, чтобы оставшиеся могли продолжать работу.
наші будівлі просто вимикаються.
Для этого щелкните пиктограмму с изображением молнии, а затем на нужной постройке. Отключить можно только те здания, которые потребляют энергию. Возможно, для ликвидации дефицита придется отключить несколько сооружений.
Да. Тобто чисто зроблена історія для мікроконтролю додаткового, тому що, дивіться, коли з-, коли ось будівля в такому, ну, в тако, така чорна, типу, без електроенергії, вона не працює.
Постройка подключена.
Але все рівно вона пасивно, пасивно якусь енергію на себе витрачає. Якщо ми її вимикаємо вже вимкнену будівлю, то воно чогось нам дає електроенергію.
Постройка отключена. Строительство завершено. Задание выполнено.
Логіки в цьому не бачу, але якби
Доступны новые постройки.
Неплохо.
ігрова умовність.
Видите зеленый индикатор слева от миникарты? Он говорит о том, что вашей базе хватает энергии.
Ммм, клас.
Поступило сообщение. Чтобы база снова заработала на полную мощность, необходимо восстановить штаб.
Це хуйня, насправді, це так не працює, це нас просто на-, навчають.
Ремонт. Задание выполнено. Новые области доступны.
О, ось і перша ворожа база.
Подготовка.
Ну як база?
Командир, похоже, нас заметили ноды. Они отправили войска на уничтожение базы.
Постройка башни станет очередным звеном в системе нашей безопасности.
Да.
Недостаточно средств.
Е, Тіберій, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, він поступово відроджується.
Новое задание.
Тобто тут не як в Старкрафті, у нас, грубо кажучи, ресурси плюс-мінус без, безкінечні.
Объект атакуют. Потеряно.
Наскільки я пам'ятаю. Да, ще прикол в тому, що тут юніти вмирають не відразу там.
Устанавливаю видеосвязь.
Продвигайтесь вперед. Ваша задача — уничтожить заставу НОД, охраняющую мост. Высылаю подкрепление.
Дякую. Е, тут у нас юніти йдуть не одна штучка.
Поступило сообщение. Уничтожьте постройки НОД. Их не так много, но они представляют опасность.
Як ви заїбали мене перебивати? Е, юніти йдуть по чотири-п'ять людей в одному скваді.
Прибыло подкрепление, отряд ракетчиков.
Тут он взагалі ш-, ш-, шестеро їх.
В казармы стали доступны войска новых типов.
Тобто, коли в нас, е, зменшується ХП у нашого отряда, насправді це може іменно одної людинки збиватися ХП, і в них від цього зменшується демедж.
С учетом военного присутствия НОД нам требуются дополнительные отряды ракетчиков.
Коротше, чим менше ХП, тим менше демеджу у юнітів.
Ракета наносит больше урон зданиям по сравнению со стрелковым оружием.
От. Що досить прикольно.
Объект атакуют. Данные обновлены.
Так, нам дали ракетчиків, щоб ми змогли нормально пушити.
Повышение. Приостановлено. Отмена. Новое задание.
Пехота здесь.
Строительство завершено.
Нам натякають, що ми маємо побудувати ще одну казарму.
Слушать всем, все к бою готовы.
Задание выполнено.
Згідно додаткового нашого завдання.
Строится.
Того ми будуємо ще одну казарму.
Слушать всем, все к бою готовы.
Мы лучшие.
І розбиваємо все, що тут знаходиться.
Ну что, ребята, начинаем?
Недостаточно средств.
Огонь!
Тут, на жаль, нема настільки
Задание выполнено.
Отряд готов.
гнучкого, настільки, настільки гнучкого потенціалу для
Ну давайте же!
Поступило сообщение.
контролю юнітів, того що я не можу.
Требуется провести разведку местности.
Угу.
Почините мост, чтобы войска смогли перейти реку.
Да. Е, я не можу, на жаль, біндити.
Что, жарко?
Е, кого біндити?
Есть!
У инженеров есть две важные
Огонь!
Що хотів сказати?
функции. Во-первых, они умеют ремонтировать здания и мосты.
Коротше, когось я не можу біндити.
Во-вторых, они захватывают вражеские и нейтральные
Пехота здесь.
Так, мост ми відбудували.
постройки. Для этого следует выбрать инженера и щелкнуть сооружение правой кнопкой мыши.
Приостановлено.
Треба другу казарму.
Новое задание.
Так, захопіть одну з будівлю нод.
Инженеры не владеют оружием и не могут защищаться. Инженеров вы можете обучить в казарме.
В казарме стали доступны войска новых типов.
Слушать всем, все к бою готовы.
Данные обновлены.
Чудово. Так, будуємо а, наших ракетчиків.
Слушать всем, все к бою готовы. Слушать всем, все к бою готовы.
Задание выполнено. Новые области доступны.
Ваш приказ понял. Вперед!
Ще одна база, да? Ого. Ну, ця потужніша. Так, тут у нас є вишечка, да, нам треба її захопити, вона
Новое задание.
Пехота здесь.
пасивно нам додає ресурси.
Мы уже прибыли.
В ідеалі б мені
Ваш приказ понял.
Докладываем.
ракетчиків в іншу...
Вперед!
в інший бінд взяти.
Инженер прибыл. Считайте, оно нажато.
Мы лучшие.
Пуск готов.
Але це в ідеалі. Так, і треба ж захопити одну будівлю нод.
Объект атакуют.
Винтовки к бою!
Ваш приказ понял.
Потеряно.
Да, ну і тут, знову ж таки,
Приближаемся. Подходим.
Устанавливаю видеосвязь.
папір,
Транспорт НОД – серьезное препятствие.
ножиці, папір,
Постройте авиабазы, а на них касаток.
каміння.
Они отлично справятся с техникой и неплохо с постройками, но у касаток ограничен боезапас.
Тобто ракетчики єдині, хто можуть...
Им придется часто возвращаться на базы.
Да, ракетчики єдині, хто можуть знищувати техніку.
Постройка захвачена. Поступило сообщение.
Пуск готов.
Кулеметчики їх чисто...
Внимание, скоро прибудут касатки. Нужно построить авиабазу, без нее они бесполезны.
Добре. Щас, щас зробимо авіабазу.
Строится.
У меня все коды.
Коротше, блядь, так складно, якщо що коментувати,
Да, сэр.
Пехота здесь.
ці навчальні місії тут стільки, блядь, пиздять.
Мы уже прибыли.
Е, ми ж робимо всі додаткові завдання. Того треба дивитися. Захопіть одну з будівель нод. Окей, зараз захопимо. Зараз ми беремо інженера.
Есть. Внимание!
Да, ще тут е, важко біндити виробництво юнітів, того що тут нема окремого бінда якби на казарму, і треба просто...
Объект атакуют.
Понятно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ваш приказ понял.
Тут, до речі, танками можна давити піхоту.
Винтовки к бою!
Повышение.
Тут просто її давити.
Внимание, скоро прибудут касатки.
Да, да, ми все будуємо.
Нужно построить авиабазу, без нее они бесполезны.
У нас зараз електроенергії не буде.
Строится. Постройка отключена.
Добре.
Спокойней.
Получай!
Приближаемся. Всех к бою!
Отряд готов.
Там ра- ракетчики вже їбуть, як
Так точно!
Поступило сообщение.
можуть.
Ваша задача — полностью уничтожить базу НОД.
Угу.
Зачистите местность от сил НОД. Уничтожьте их ключевые постройки.
Я все зробимо. Ми ще маємо щось захопити у них.
Мы лучшие. Есть точки сбора.
Площадка может вместить один самолет.
Так, поїхали. Нам ж будь- будь-що треба.
На нашей базе таких четыре. Воздушные экипажи, расстрелявшие боезапас, должны вернуться на землю, иначе их уничтожат.
Зараз ми у них видобувний...
Объект атакуют.
Ага, він, він дропає
Потеряно.
Огонь, я сказал!
щось, ого.
Повышение.
Ай, блядь, у нього антипіхоту він побудував. От скотина.
Новое задание.
Ну давайте же!
От скотина, блядь. І все, да, інженера мого зафокусили. Якщо я правильно розумію. А, ні, ще один є.
Инженер прибыл.
Почекайте, так все хорошо.
Да, я иду.
Понятно. Огоньку!
Ні, ну він, він розгортає усі свої, блядь, міномети йобані. Це прям сильно неприємно.
Объект атакуют.
На линию огня!
Мені головне, щоб зараз інженер дійшов. Це найголовніше. Давай, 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 мій хлопчик. Ми тут поки стримуємо.
Так точно! Впереди враг!
Це що? Застава. Пішла ти
Смотрим в
Повышение.
нахуй.
оба!
Доступны новые постройки.
Є, ми тепер можемо їх, їх, їх будувати, їх транспорт.
Задание выполнено. Подготовка. Новое задание.
Так держать, парни!
Ага, і про, продати її треба. Окей.
Когда в путь?
Отмена. Объект продан.
Восстаньте!
Є ця допка.
Задание выполнено.
Добре. Е, тепер енерго, енергореактор.
Объект атакуют.
Е, треба ще мені побудувати оце хранилище Тіберія, бо нам так каже завдання.
Строится. Постройка подключена. Строительство завершено.
Вмикаємо авіабазу, будуємо хранилище Тіберія, дивимось всі допки.
Задание
Всі допки є.
выполнено.
Окей. І тепер авіація.
Подготовка.
Беремо цих наших
Повышение.
Приказы?
касаток і просто починаємо це все
Понял.
Мы лучшие!
виносити. Та й можемо і, і цими військами, в принципі, це робити.
Выдвигаемся!
Вони вже, звісно, пайобані.
Получайте! К взлету готов.
Все, ну,
Потеряно.
Смотрим в оба!
це вже приємно.
Огоньку!
Объект
Це вже
Где они?
Жду
приємно.
атакуют.
указаний. На связи.
Врежем как следует!
Ага. Ага.
К взлету готов.
На линию огня!
Ага, я повірив, що в нього з нікуди взялися юніти максимального рівня.
Огонь, я сказал!
Ну,
Ну давайте же!
Слушаю вас.
я повірив, я повірив.
Жду указаний.
Ми можемо побудувати ще один просто аеропорт. Ще чотири касатки і просто з неба його роз'їбошить.
Строится.
Готов!
Щоб він не добудовувався. А, він ще й П В О добудував.
Строительство завершено. Устанавливаю видеосвязь.
У, блядь, який він козел.
База НОД оказалась больше, чем мы думали.
Развернуть невозможно.
Вы получаете доступ к ионному орудию.
Развернуть невозможно. Развернуть невозможно.
Уничтожьте базу с его помощью.
Развернуть невозможно. Развернуть невозможно. Развернуть невозможно.
До якого іонної зброї ми отримаємо доступ?
Развернуть невозможно. Развернуть невозможно.
А як його отримати? А.
Теперь вам доступно управление ионным орудием.
Сука. Мені треба...
Орудие выходит на позицию над восточным побережьем. Выполните залп, когда будете готовы.
Я так розумію, мені треба буде камеру перемістити.
Укажите цель.
Так, ну давайте.
Уничтожьте базу НОД раньше, чем она начнет доставлять неприятности.
Давайте їбанем. Це супер зброя в цій грі. О, це наша іонна зброя.
Задание выполнено.
Бам нахуй. І все.
Устанавливаю видеосвязь.
Воно якось там з Тіберієм реагує.
Отличная работа.
Все розйобує. Чудова робота.
Миссия выполнена.
Коротше, навчальна місія звичайна, не беріть до уваги. Далі буде краще. Ну і відосики після кожної місії. Оце не кайф.
Итак, судя по вашему рапорту, братство затеяло что-то глобальное. Я созвал экстренное совещание, но время чертовски неподходящее. Совет директоров на Филадельфии, чтобы этому совещанию пусто было.
Простите, что прерываю, генерал. Только что сообщили, на центр Годдарда совершено нападение. Сейчас поступят видеоданные.
Господи, вы понимаете, что они сделали? Они угробили нашу противоракетную систему на северо-востоке.
А Филадельфия?
Да, тут все командування GDI сидить.
Да поможет нам Бог.
А НОД вимкнуло наше П П О. Що ж станеться? Ні, нічого не станеться, все буде добре. Так, всі мейн-квести ми виконали. Тут ми все виконали. Тут ми все виконали. Є. Перший акт. На жаль, бачите, із-за того, що гра старенька, в неї проблеми з розширенням.
Всемирные новости. Продолжается совещание директоров ГСБ на космической станции «Филадельфия». Наш корреспондент Кассандра Блэр расскажет о проблемах, стоящих перед ГСБ в этом году.
Вчера правление ГСБ обсуждало вопросы бюджетной политики. По словам директора Кинзбурга, основное внимание в будущем году будет уделяться не военным вопросам, а экологии. Уничтожение Тиберия стало более насущной задачей, чем борьба с...
Отаке, цензура.
Э, простите, что прерываю, но у нас срочное известие о Филадельфии. Только что произошел несчастный случай. Катастрофа. Ужасная катастрофа. Мы постараемся выяснить, что именно произошло, но пока причины этой страшной трагедии остаются неизвестными. Сейчас вы снова увидите Кассандру Блэр с репортажем от Северо-Восточного центра. Кассандра?
Уильям, надеюсь, меня слышно. Тут творится что-то невероятное. Здесь полно дыма, ничего не видно. Горящие обломки падают на город. О, боже!
Невероятно.
Гибель Филадельфии не несчастный случай.
Кейн.
Мы снесли голову гидре враждебной идеологии. Конец страха и рождение надежды. Дети Нод, возрадуйтесь, кровь ваших угнетателей потечет рекой. Придет конец полувековой тирании. Грядет перерождение. Грядет новая эра, будущее за нами.
Так, поступили свежие новости из северо-западной зоны.
Они появились внезапно, совершенно неожиданно. Начали падать бомбы. И не похоже, что они выбирали целью только структуры ГСБ. Это была беспощадная бойня.
Колеги, три, три відеоролика за один момент.
Ну вот, дела неважнецкие. Братство атаковало все крупные синие зоны. Противоракетная оборона все еще не работает, многие части ГСБ окружены, и я понятия не имею, кто у нас сейчас главный. Но сейчас не до протокола. Захвачено все северо-восточное побережье, а хуже всего дела тут, в Вашингтоне.
Генерал, начинается эвакуация.
Отправляйтесь, Сандра.
Но вы же не останетесь здесь?
Это приказ, Сандра.
Есть.
Кирс Джеймс введет вас в курс дела. Теперь вся надежда на вас. Спасите этот город.
Нема питань. А, чотири. Чотири катсцени. Ну, не катсцени, а чотири ролика. Сінематик.
Итак, вот последние данные. Силы НОД продолжают наступать. Их цель — Пентагон. Вы понимаете, что важнее объекта в городе нет? Это мозговой центр всего ГСБ. Потеря Пентагона — это полное поражение. Не допустите этого.
Хух. Е, продовжимо з вами в наступній місії. Я думаю, що тут треба по-інакшому трішки робити запис, е, того що нас підводило все до цієї місії. Будемо, коротше, це не ваша тема, це технічне питання. Е, дякую вам за перегляд. Перша місія у нас, як завжди, навчальна в таких іграх, нічого цікавого, нас постійно перебивали. Але ми тільки починаємо. Це буде такий наш довгий, хороший летсплей. Якщо прям зовсім не зайде, то дропнем. Але я сподіваюся, що все-таки ви знайдете в собі сили приділити там двадцять-тридцять хвилин, е, глянути і кайфанути разом зі мною. Е, Друзі, дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, які виходять у нас щоденно. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Світ геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.